Як можна погіршити стосунки з Трампом і його командою? Вони що нам запропонували якісь нові пакети допомоги, крім байденівських, які ми зараз вичерпуємо? Вони нам запропонували якісь гарантії безпеки після перемир'я з Росією. Цього всього немає. Що ми сьогодні маємо від адміністрації Трампа? Ми бачимо продовження тієї допомоги, яка була зроблена не ним, і чуємо заяви про те, що більше ніякої допомоги Україна не отримає. Тепер у мене просте запитання. То навіщо нам сьогодні підписувати цю угоду? Інакше кажучи, якщо ми не підпишемо, чим, що, чим це нам може загрожувати? Зривом військових поставок? Ні. Відмовою від гарантій безпеки? Ні. Яким чином вони можуть нас сьогодні ну, спонукати, я не кажу там примусити, підписати цю угоду? Які преференції ми від цієї угоди отримаємо? Жодних. Які санкції по цій угоді? Жодних. Я взагалі не розумію логіки адміністрації Трампа. Я розумію, що він сказав, моя задача повернути гроші, які Байден вклав в Україну. І мене більше нічого не цікавить. Це його слова. Буде Україна російською, буде Україна не самостійною, неважно. Мені потрібно повернути свої гроші. Ну, якщо тобі потрібно повернути свої гроші, а ці гроші нам давала адміністрація Байдена на безповоротній основі, то чому ми повинні підписувати цей документ? Ми повинні заднім числом визнати, що нам давали в борг, хоча це було не так. Ну, якщо ви хочете, щоб ми повернули ці гроші, то запропонуйте, е, крім батога, ще й якийсь, не знаю, пряник. Тобто ми вам обіцяємо такі-то, такі-то пакети допомоги і так далі, і так далі, і так далі. Ми вкладемо гроші, ми вам гарантуємо те-то, те-то. Нічого цього немає. То які шанси прийняття цього документу? Я думаю, це і Трамп розуміє, що вони нульові. Тому метою цього документу є отримання відмови України і оголошення для своїх виборців, чому він припинив допомогу Україні і не хоче її продовжувати. Україна не хоче повертати гроші, ми туди вклали, вони такі сякі. Це, розумієте, це та ж сама лінія, якої Трамп притримується з моменту, коли його обрали на посаду президента.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.